Досягти безперебійного водопостачання, скоротити витоки, подавати якісну воду. Представники німецького банку, який видає довгостроковий кредит для модернізації Чернівціводоканалу, розповіли, їх цікавить комплексний підхід до реконструкції. Спочатку візьмуться за основну магістральну трубу Дністровського водогону.
Головна труба, вона в такому вкрай незадовільному стані. Фактично вода качається в землю. Вона в трубі витікає по всій протяжності труби, десь там 50 кілометрів.
Також планують реконструкцію Дністровського і Прутського водогонів. Місто відмовиться від хлорування води, а водопровідні мережі замінюватимуть, не розриваючи вулиць. Такі кроки прописані науковцями в проєкті модернізації.
Без разрытия практически проезжих и тротуарной части, особенно в центре города. А в центре города, по нашим наметкам, мы должны переложить больше 30 километров труб.
Щоб поділитись досвідом, як модернізувати водопровідні мережі за іноземні кредити, до Чернівців приїхали керівники водоканалів з інших міст. У Чернігові розробили конкретну програму розвитку водоканалу на 10 років. Вдосконалення втілювали поступово та, зрештою, відчули ефект.
У нас підземне водопостачання, замінили обладнання на підземних джерелах, подаємо майже у кожен будинок свій тиск, в залежності від рельєфу місцевості. Втрати води на 30% скоротило, складають у нас на сьогодні 20%.
Іноземні кредити успішно спрацювали на модернізацію і Франківського водоканалу. Там придбали обладнання для пошуку витоків та знезараження води.
Ми вклали частину грошей це в нову систему знезараження питної води, де ми сьогодні не купуємо хлор, не купуємо вже гіпохлорит. Ми поставили оксидантну установку американського виробництва, саме сучасну, де ми із солі прямо виробляємо знезаражуючу речовину, і вона автоматично поступає і знезаражує питну воду.
Чернівці водоканал під урядові гарантії отримує від німецького банку перші кошти – 17 мільйонів євро довгострокового кредиту. Вже цього року кредитори очікують на прозоре проведення тендерів і закупівлю нового обладнання. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.